Біфрен, спокій за ясної голови. Дякую, Тетяно, між Вірменією та Азербайджаном знову загострення. Країни звинуватили одна одну в обстрілах і провокаціях. А прем'єр-міністр Вірменії Пашинян навіть зателефонував Путіну і попросив військової допомоги. Детальніше про цей конфлікт поговоримо із директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семоволосом. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю, вітаю. Поясніть нам простою мовою, що взагалі відбулося. Чому знову постріли пролунали в одну сторону, в дві сторони? Взагалі не зрозуміло, що там реально сталося. Ну, оскільки напруження там е, не триває, а е, шанси окопи е, обох сторін недалечко, тобто, час від часу там відбувається от такі загострення. Бойових дій, але це лише одна обставина. Інша обставина полягає в тому, що між Азербайджаном і Вірменією відбуваються дуже складні, виснажливі переговори щодо остаточного врегулювання конфлікту і підписання мирної угоди. Ясна річ, що кожна сторона хоче максимізувати свої, свої вигоди і мінімізувати. Свої, скажімо, поразки, і в даному випадку угода, яка була підписана в листопаді 2020 року, вона дає Азербайджану великі можливості для остаточного завершення цього конфлікту. Але там також, як мінімум, потрібні потрібна згода в Вірменії. І е, е, чесна посередницька робота інших країн. Ну, то там в цій угоді передбачалася Москва. Москва, ясна річ, не веде себе чесно, і це зрозуміло, тому що для Москви важливо забезпечити свою присутність постійно в цьому регіоні. Це їхня стратегічна мета, а Азербайджан, е, со, відповідно хоче вирішити це питання до 2025 року, року закінчення, власне. Ці угоди і присутності там російських військ. А, а вірменія навпаки, вона хоче відтермінувати виконання цієї угоди з розрахунку, що щось зміниться, що вони зможуть зібрати сили і відвоювати ці території. Тобто різні стратегії реалізації цих стратегії реалізації мирного мирного треку. І тому час від часу трапляються такі загострення в цих загостреннях. Азербайджан ставить, скажімо, інші сторони, в першу чергу вірменію і Росію перед фактом, тобто, от відповідно до угоди. Листопадної угоди ви повинні виконувати те то те -то, в такий то час. Вірменія не виконала, значить, відповідно, ми от будемо наносити удари по там присутності вірменських вірменських підрозділів там на, на, на в Карабасі. Скільки... А чи може бути звернення Пашиняна до Путіна з проханням вести, вести війська у ДКБ, допомогти військово в цій ситуації результативним? Ні, вже вже зараз є результат цього звернення. ОДКБ вже заявила про те, що вони не будуть втручатися в цей конфлікт. Але це було прогнозовано від самого початку, тому що і в 20-му, і в 21 першому році, і тим паче в 22-му році, коли Росія зазнала нищівної поразки від Харкова. У ДКБ немає сил, можливостей і потужності для того, щоб втрутитися. Ми всі чудово розуміємо, що ДКБ це Росія, і ніхто інший. А відповідно, виходячи з цього, Азербайджан може ігнорувати взагалі або не зважати на ці заяви і прохання Єревану. Ну, це виглядає так, що авторитет військової Росії цієї організації, начебто колективної, але по суті, як ви самі зазначили, російської ОДКБ він сильно підмочений і сателітам Росії в тому регіоні мало на що можна розраховувати. Я взагалі бажаю, що сателітам, як ви сказали, союзникам Росії в цьому регіоні членів цієї організації і інших організацій, де які співпрацюють з Росією а, і мають з нею союзницькі відносини, слід вже замислитися і шукати інших партнерів або принаймні рятівні рятувальні жилети мати в умовах коли цей ця країна може опинитися в ситуації жорсткого внутрішньополітичної кризи через поразку в війні з Україною і це стосується не лише пошуків партнерів, але і важливо робити такі, знаєте, заходи, які убезпечать їх від внутрішніх потрясінь, тому що це все можливо. Дякую вам дуже за роз'яснення. Ігор Семиволос, директор центру близькосхідних досліджень, був учасником нашого марафону, який триває.